Короче, покажу, як навчитися отакої штучки. Хопа! Дуже легко. Дивіться, ви коли так падаєте, ви бачите, я на так п'яточки прокатуюсь і отак от стою на коліно. Типу ось так. Ой, не отак я що, а отак я просто упала. І хопа! Тільки я краще підняла ногу зараз далі, але имейте в виду. Бачите, я сижу на ній і катаюсь. Ось все. Це все, що нам треба зробити. Скотитися, підпригнути з ногою і встати. Це все, що нам потрібно зробити. І все, просто, ну, перекатався. Раз. І кудись відкотився чи встав. Без різниці, чи впав, чи відкотився. Це ж майже те же саме. Хопа! Зараз буду вчити вам робити отакої штучки. Дивіться, я стою в берізку. Я так перекатуюсь. Це дуже просто. Дивіться, ви робите берізку, яку хочете, і бік ноги, і перекатуєте. Це упражнення називається рибка. А ось це упражнення просто воно складніше, звісно, рибки, але дуже даже класно. Мені воно подобається. Ну, всім па-па, до зустрічі!